Друзі, привіт! Моє ім'я Юля, і я вважаю, що наше життя, воно як величезний супермаркет, як величезний магазин, де абсолютно кожен може прийти, набрати все те, що він хоче. От абсолютно все. Коли ви заходите в магазин, ви можете брати будь-що, абсолютно будь-що. Вас ніхто не вдарить, не насварить і так далі. Ви можете брати абсолютно все те, що вам хочеться. Але кожен з нас пам'ятає і знає, що впереді на нас чекає каса. І ми беремо лише те, на що в нас вистачає грошей. Розумієте? Ось тут вся система. Впереді завжди чекає каса. Так же само відбувається в нашому житті. Коли ми приходимо на певну консультацію, або в певний магазин, або в певний супермаркет, або будь-куди, і ми максимально просимо знижки, ми максимально хочемо, щоб все було максимально дешево, максимально доступно і так далі. І ми беремо все безкоштовно, ми нагрібаємо це все безкоштовно. Воно нам абсолютно ніяким чином не потрібне. Через те, що ми пусті, у нас немає до цього ніякого бажання, поклику, пориву і так далі. Через те, що на касі ми не розрахувались за той товар, він нам безцінний. Тобто ми не заплатили, ми його знецінили автоматично. Коли ми випрошуємо знижку, потім керівництво нам дає меншу зарплату. Коли ми випрошуємо знижку, потім, наприклад, чоловік якось там не додасть пару гривень, або ж, наприклад, дружина десь їх так легенько спустить і так далі. Тобто все в нашому житті – це як величезний магазин. Величезний, просто величезніший магазин, де кожен з нас бере все те, за що він готовий і хоче заплатити. А коли ми не хочемо нічого оплачувати, коли ми хочемо все ось так на халяву, потім впереді нас буде чекати каса, де ми прийдемо своєрідним таким списком, що ми тут зробили, що не зробили, де повністю все чітко, ясно і видно. І, відповідно, це не звіт нашого костюмчика. Через те, що наш костюмчик, він просто піде в землю і він просто згниє. Він перегниє і він стане ніким і нічим. А душа, вона переселиться туди в інший світ, в інший вимір, і, відповідно, з часом переродиться знову для відпрацювання вже інших завдань, але вже цих, які ось ще і тут, в цьому втіленні, будуть такими своєрідними пунктами. Тому пам'ятайте, що б ви не робили, де б ви що не купували і де б ви не були, абсолютно на кожного, абсолютно на кожного впереді чекає каса. Те ж саме, як і в супермаркеті, коли ви берете продукти, впереді на вас чекає каса.